Житловий комплекс Паркові озера розташований навпроти парку Перемога. Ось це Паркові озера 1, ось це Паркові озера 2. Закрита територія, є паркінг, є супермаркет Фора. Пішли дивитись. Неймовірно красива вхідна група. Є три швидкісних ліфта. Все новеньке, все надзвичайно чисте та естетичне. Перша здача в оренду. Однокімнатна квартира в житловому комплексі Паркові озера 2, вулиця Воскресенська, 2В, Дніпровський район Києва. Житловий комплекс знаходиться поруч з парком Перемога. До метро Дарниця 10-15 хвилин пішки. Пішли дивитись? Окремо спальня, окремо кухня, окремо санвузол та гардеробна. Спальна кімната. Вона простора, правильної квадратної форми. Величезний розкладний диван, є кондиціонер, панорамний вигляд у двір та на парк Перемога. Цю кімнату можна доукомплектувати за погодженням з власниками. Можливо, треба стіл, чи стільницю, чи якийсь комод. Кухня. Повна комплектація побутовою технікою відомих брендів. Є кондиціонер, стіл, духова шафа, мікрохвильова піч та духовка. Є посудомийна машина, встановлені фільтри для води, для того, щоб ви пили воду і не хвилювались. Є чайник, електрична поверхня, багато місць для посуду та для зберігання. Вигляд в двір. В житловому комплексі є паркінг, закрита територія. Далі санвузол, пральна машина, бойлер, ванна. Це дуже зручно для того, щоб ви відновлювались після насиченого робочого дня. Дзеркало з підсвіткою, просторий коридор та гардеробна. Вона велика та містка. Є шухляди, є полички для верхнього одягу, також є сушка для білизни, прасувальна дошка та праска. Чекаємо вас на перегляди наших перших охайних орендарів, які будуть підтримувати гарний стан цієї квартири. До зустрічі! Дуже сучасний дизайн комплексу, нові ліфти, ще навіть в плівочці, щоб ви розуміли.
Приємна музика для вашого комфорту. Нагадаю, у нас 14 поверх, житловий комплекс Паркові озера. В комплексі є паркінг, є внутрішній закритий двір. Ось там зверху це дитяча площадка, яку видно з наших вікон. Покажу вам огляд ще з цієї сторони комплексу. Тут теж є заїзд в паркінг, ось справа, там, де я вам показувала. І вигляд на внутрішній двір, дитячу та спортивну площадку, куди виходять наші вікна. Ось наша секція в будинку. І огляд я вам показувала. До речі, тут є калітка і вихід в парк Перемога. Ось там. Welcome на перегляди.